Всім привіт, народ! Я щойно повернувся з нової пошти, де отримав три цікавих телефона, про які сьогодні вам хочу трошки розповісти. Тому ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися, куплю швидко і без проблем. Ну а ми починаємо. І так, перший смартфон — це в нас реальна легенда для багатьох людей, а саме Redmi Note вісім Pro. Ось такий він гарненький, в такому гарному зеленому кольорі, в такому гарному стані. Він у нас працює на базі процесора MediaTek Helio джі дев'яносто Ті. В AnTuTu він у нас вибиває приблизно триста п'ятдесят тисяч балів, дивлячись, яка у вас версія AnTuTu. Цього і на зараз вистачає для більш-менш адекватної його роботи, можна навіть в ігрушки пограти, в той же пабг на середньо-низьких налаштуваннях графіки. От, гарний проц, особливо за свою ціну, взагалі пушечка. По камерах, камера в нас тут основна на шістдесят чотири мегапікселя, фронталка на двадцять. Камери тут дійсно за свою ціну дуже-дуже гарні, набагато краще, ніж там в звичайних Redmi Note одинадцять, дванадцять. Е, от, він реально буде кращий, хоча йому вже багато років. По його екрану, екран у нас тут ай пі ес шість п'ятдесят три дюйми, Full ейч ді шістдесят герц. Нормальний екран на свій час був дуже гарний. Зараз він, в принципі, звичайний, ай пі ес, вигорань нічого немає. В принципі, гарний такий екранчик. По батарейці. Батарейка тут на чотири п'ятсот. В принципі, по зарядці він підтримує швидку зарядку до вісімнадцяти ват. Нормальна батарейка. В моєму випадку вона не дуже зношена. Я думаю, вистачить його на день активного використання, там до вечора десь так. В принципі, з цим проблем немає. По його пам'яті і прошивці. В мене версія на шість оперативки і шістдесят чотири влаштованої. Працює він у нас на базі MIUI дванадцять точка п'ять і на одинадцятому Android. Це остання операційна система офіційна для цього телефону. тринадцятий MIUI він вже не отримував, ну і не отримує вже ніколи. А тепер другий телефон. Другий телефон — це в нас Redmi Note десять S. Ось такий він у нас гарний, в гарному стані, кайфовий телефончик. Що по ньому? Він у нас працює на базі процесора MediaTek Helio джі дев'яносто п'ять. В AnTuTu він у нас вибиває приблизно чотириста тисяч балів. Дивлюсь, яка у вас версія AnTuTu. Камера тут основна на шістдесят чотири, фронталка на тринадцять. Нормальні камери, по уровню, в принципі, як в Redmi Note вісім Pro. Вот. Гарний телефон, його потужності вистачає для більш-менш нормальної, в принципі, його роботи. От. Працює шу-, шустро. По екрану в нас екран шість сорок три дюйма, AMOLED.
шістдесят герц Full ейч ді. Звичайний екран, не дев'яносто герц, не сто двадцять, ще шістдесят, але в принципі нормальний, не вигорівший, все з цим в принципі добре. По батарейці, батарейка в нас на п'ять тисяч, підтримує зарядку тридцять три вати швидку. В принципі, нормальна батарейка, вистачає його на день активного використання. Також дуже непоганий такий смартфон. По його пам'яті і прошивці в нас шість оперативки, сто двадцять вісім влаштованої. Працює на чотирнадцятій версії M I U I і на тринадцятому Android. HyperOS він вже не отримує. Оперативка має, в принципі, розширення. І третій телефон, який я сьогодні купив, це в нас такий Realme дев'ять Pro п'ять джі. Він у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять. В AnTuTu він нас вибиває приблизно чотириста п'ятдесят тисяч балів. От. Цього, в принципі, вистачає, щоб і в ігрушки пограти, і все, в принципі, працює дуже-дуже добре. Можна в той же паб на середніх і грати, середні високі, десь так. По камерах основна камера на шістдесят чотири мегапікселя, фронталка на шістнадцять. Також непогані камери. В принципі, в них камери тут у всіх по шістдесят чотири, і вони плюс-мінус всі однакові по своїм камерам. По його стану тут є, в принципі, невеличкі нюанси по задній кришці, є невеличкі тріщинки, але задня кришка — це пластмаса, це не скло, бо на склі це, в принципі, критично, на пластмасі це взагалі ніяк не критично. От поміняти її можна, кришка вона дешева, буде гривень двісті коштувати. От, але я буду продавати так, бо в мене немає часу цим займатися. По його екрану, пам'яті і прошивці. Екран у нас тут ай пі ес стоїть шість і шість дюймів, Full ейч ді, сто двадцять герц. Непоганий екран, хоч і ай пі ес, але він, в принципі, таки доволі яскравий. Реально дуже гарний. Я спочатку навіть подумав, що тут AMOLED, але потім перепровірив і дійсно виявилося, що в нас тут ай пі ес. Тому тут ай пі ес дуже і дуже непоганий стоїть. По прошивці в нас стоїть Realme ю ай п'ятої версії, Android у нас тут чотирнадцятий, по характеристикам вісім оперативки, сто двадцять вісім влаштованої. Ось, в принципі, можете все подивитися. І по камерам. Дуже класно, що, е, у своїй прошивці вони про пристрій одразу все пишуть, всі характеристики. От, це дуже класно. Супер. Ну і переходимо до самого цікавого, до ціни, за яку я купив, за яку буду продавати, що і як. Redmi Note вісім Pro шість шістдесят чотири я купив за тисячу сімсот гривень плюс доставка. Він мені встане десь тисячу дев'ятсот. Продавати буду за три двісті. Далі Redmi Note десять S шість сто двадцять вісім. Купив за три плюс доставка, виходить десь три двісті, продаю за чотири двісті. І Realme. Realme по дуже реально гарній ціні його купив, дуже дешево, хоч і з нюансом по кришці, але ця кришка пластмасова. От, і продавати буду по гарній ціні.
Купив я його за дві з половиною, плюс доставка, там дві тисячі сімсот вийде мені. Продавати буду, можу віддати за чотири тисячі гривень. Це реально за чотири тисячі дуже гарна ціна, бо характеристики вісім оперативки, сто двадцять вісім влаштований, ще й проц шістсот дев'яносто п'ять. От, камери непогані, екран гарний. Це, в принципі, такий конкурент Redmi Note одинадцять Pro п'ять джі, який там на O L X коштує десь п'ять п'ятсот. От, можна, в принципі, взяти такий за чотири і користуватися, реально файна мобілка. Якщо когось зацікавили ці смартфони, можете мені написати і їх, в принципі, придбати. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. А на цьому, в принципі, все. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, в кого який телефон, що думаєте за ці мобілки. Ось. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал по посиланню в шапці профілю. Там виходить багато чого, що не потрапляє сюди. Ось, а на цьому в мене все. Всім пока.